Вітаю, друзі! Сьогодні мери міст України представляли своє бачення плану відбудови своїх міст. Говорили про Харків, говорили про Чернігів, говорили про інші міста. І, знаєте, хочу вас запитати, як саме ви бачите план відбудови України, відбудови своєї громади, як ви бачите, власне, участь самої громади через опитування, припустимо, яка інфраструктура потрібна вам. І, знаєте, я також підняла тему, над якою зараз працює батько в комісії по ЖКХ Херсонської області. Це, безумовно, плани будівництва доступного житла для біженців. І ми давно ведемо діалог з цього приводу з Світовим банком, з приводу моделей фінансування такого житла і, власне, не лише, ну, надання людям можливості безпечно жити, але і можливостей отримати нову кваліфікацію в подібних центрах, отримати доступні сервіси для дітей, поки, припустимо, матері освоюють нову професію чи працюють. Також сумістити це з реабілітаційними центрами, да, і наданням допомоги і перекваліфікації, припустимо, тим військовим, які вже закінчили службу і зараз хочуть, ну, припустимо, працювати в новій професії. Тобто зараз дуже важливо, як об'єднати зусилля регіонів з приводу, ну, певних модельних працюючих проєктів, да, щоб забезпечити громадян житлом і, безумовно, окрім житла, якісною освітою, медициною і тими сервісами, які допоможуть нам рухатися вперед і бути, ну, власне, країною-лідером Європейського Союзу в майбутньому. Також, якщо вам цікаво послухати про соціологічні дослідження з цього приводу, я читала лекцію для Marshall's University, вона, правда, англійською мовою, там є також огляд соціологічних настроїв, да, і наскільки люди готові активно брати участь в формуванні цих планів відновлення, да, і, власне, в діалозі з міжнародними інституціями з цього приводу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви бачите цей процес, які пріоритети зараз мають бути для відбудови і яку інфраструктуру ви бачите в таких майбутніх концептах доступного житла для біженців і для людей, які зараз повертаються до України. Дуже дякую вам. Слава Україні!